Вітаю вас на продовженні, чи, можливо, закінченні вже цієї збірки. Ось. Бігаю я такий, вирішую проблеми, ну, як хто дивився і хто пам'ятає. Ось з цією нафтовою системою, нафтодобуванням. Тут уже сніг, блядь, пішов. Побудував я таку цю. І хоч і написано, що нафта, але тут, як бачите, добувається вода. І знаєте, в чому ще проблема? То, що я там побігав, там завжди, там, ну, у всіх місцях пишеться нафта, але вода. Тут у мене навіть була позначка, що тут, а, це, тут також нафта. Я на це, ну, спочатку я дві точки так перебудовував, це все перебудовував, але потім я взяв просто скопі... ну, в скопійованому світі, перевірив і те ж саме. Ось. Бігаю я такий, значить, бігаю, щось працюю, я не пам'ятаю, чому я вже туди побіг. Але підбігаю такий, дивлюся щас. А там такий стоїть непримітний ніби об'єкт, також сіренький, такий як камінь, ось. А тут мені, так сказати, підаруночок закінчили. Ось. Ось такий, такий, ніфіга собі, типу. Ось. Е, то я й думаю, нам потрібно, значить, звідси по можливості та й свалювати. Ось. Що нам очікувати? От і я не знаю. Енергія є, зараз заправимо топливо. От. Та й полетим. Ось. Вибачаюсь, можливо, що збірка була не повністю пройдена, можливо, не розкрита зовсім. Але це була моя перша збірка, якщо так взяти. І взагалі вона, ну, не була збалансована для того, щоб проходити це одному. Ось. Далі, якщо буду брати збірки, то буду шукати більш збалансовані, або, ну, буду очікувати на те, що ви б щось скинули. Взагалі деяких зараз забрав, а де більшість просто тварин випускаємо, щоб вони мали ну, волю, якби. Ось. Щоб, ну, що ми взагалі звірі чи що. Лишати їх запертими. Ось. Випускаємо їх і самі будемо також виходити. Ось. В космос.
Дякую, що хто дивився тим, хто дивився сезони. Ось, в мене просто вже не хватило терпіння це все доробляти, коли це все, ну, якось взагалі не йде так, як планується. І коли навіть баговано пишеться, що є, а його тут немає. Ось. Тому ми вилітаємо з цієї планети. У нас все. Я не знаю, куди це цепляти. Мабуть, сюди. Ось. Ми вилітаємо з цієї планети. Ось, де тут там, блядь? Та є. Де там? Чотири. І так, зараз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пішли. Пошел контакт на підйом. Ми просто виходимо з цієї космічної... Ні, не з космічної системи. З цієї планети просто. Ось. Хоча я б міг ще тут використовувати тут і Galactic Space ніби є. Ой, це і так ніби Galactic Space. Щас. Чи Galactic Craft. Ну там є ще якийсь космічний мод, але я ж, це дуже тяжко, дуже времязатратно. І, не знаю, вам, мабуть, також це не цікаво. Ось. Дивитися, скільки оце фарм, фарм один і все інше. Ось. Тому ми просто покидаємо дану планету. Просто в безкраї небеси. Я б навіть отакого ось зробив. Опа. Ми можемо приземлитись на якусь систему, але я думаю, ми в такій безкінечному просторі ми просто візьмемо і зупинимо дане проходження. Всім дякую, всім, хто підтримував, всім, хто писав коментарі, лайкав відео, взагалі, можливо, мав контакт, може, допомагав. Всім, хто підтримував дане проходження і взагалі даний канал, дуже велика подяка. Далі буду старатись, якщо щось хочете покращити на каналі або щось змінити, пишіть коментарі, якщо це, ну, дійсно щось, так скажемо, з роздумами і так далі, і це реальність, то я дослухаюсь до багатьох коментарів і ми будемо працювати з вами разом. Ще раз дякую, до побачення.